Чому Росія не піде зараз на Харків? Я переглянув вже кілька відео відомих і менш відомих експертів, блогерів, де вони прогнозують апокаліптичні якісь сценарії, що ворог зараз піде на Харків. Один з цих блогерів заявив навіть, що це для того, щоб Харків став якоюсь столицею іншою вже під російською України. Пояснюю, чому це, по ідеї не має відбутися. Ну, по-перше, всі ці прогнози експертів, так званих блогерів, не ґрунтуються на даних військової розвідки, на даних, які є навіть в відкритому доступі щодо пересування російських військ, не відбувається їхнього накопичення на харківському напрямку, та і наші військові неодноразово підкреслювали, що вони не спостерігають пожвавлення російських військ на харківському напрямку. Але експерти-блогери продовжують цю тему педалювати. Або, як модно зараз кажуть, пушити. Ну, раніше казали педалювати. Не зважаючи на те, як це впливає, наприклад, на душевний спокій харків'ян, з якими я постійно в контакті. Отже, не беруть на себе моральну відповідальність за свої слова. Це блогер-експерт. Спробую пояснити, чому, по ідеї, Росія на цьому етапі не наступатиме на Харків. Припущення до мене ж теж припущення аналогічне, бо ніхто не може знати, що в голові у цього гада Путіна, але припущення базується на тому, що наші вороги не такі тупі, як 24 лютого 2022 року. Тоді вони пішли, ґрунтуючись на інформації від проросійських сил, а там а-ля медведчуківських, на те, що їх будуть зустрічати з квітами, з рушниками і в тому ж Харкові, в тих же Сумах, і, можливо, навіть в Києві. На щастя, вони абсолютно прорахувалися. Українці зустріли їх кулеметами, автоматами, стінгерами, у кого що було. І була дана відсіч. Але, ну, очевидно, з часом і наші вороги можуть розумнішати. Що в їхніх інтересах? Давайте спробуємо з вами проаналізувати. Чому не Харків? Принаймні зараз, на цьому етапі. І що вони робитимуть, знову-таки спробуємо проаналізувати найближчим часом.
Як казав один з відомих українських військових, у нас вже інша стадія, аніж на початку після повномасштабної агресії. Так звана позиційна війна. Вона почалася фактично з 12 листопада 2022 року. Нагадаю, 11 листопада був звільнене останнє українське місто українськими військами, це було місто Херсон. І після того була лінія фронту стабілізована фактично. За цей час ми втратили території, навіть не самі міста, а території трьох міст. Це Соледар, це Бахмут і це Авдіївка. Ну, за кілометражем це невеликі, насправді, невеликі території. Зрозуміло, що це трагедія для тих, хто там перед тим жив в цих містах, але це невеликі, насправді, здобутки для російської армії. Так отже, уявимо, якщо вона розпочала би наступ на Харків. Що би вона здобула і що би вона втратила? Мається на увазі російська армія. З людськими втратами вони не рахуються, це показали їхні м'ясні штурми і на Бахмут, і на Авдіївку. Це для них не страшно. А в той же час показали наступ і на Авдіївку, і на Бахмут, що для цих невеличких міст знадобилося 7-9 фактично місяців для захоплення кожного. Для цих невеличких міст в 10-20 разів менших, аніж Харків. Тобто для Харкова, ну, це нереалістично зробити там за рік, за два, очевидно, за три. Що реалістично? Реалістично його знищити. Та у російської армії, російської держави, на жаль, вистачає таких запасів, якщо їх не вистачає, вони можуть докупити, отримати там в Північній Кореї, в Ірану, для того, щоб нищити українські міста. Тобто зробити їх такими, щоб не можна було жити. Але що б вони здобули? Вони б не здобули Харків, тобто спробуємо оцю логіку проаналізувати. Вони би почали нищити Харків, не здобуваючи його, вв'язуючись в важкі вуличні бої, щоб збільшили втрати, що я скажу, для персональних втрат вони готові. Але що би це означало? Вони би вкотре втратили підтримку Заходу, збільшилась би емпатія, бо це були би відео і фото, як з сирійського Алеппо. Нагадаю, це знищене, зокрема, і російськими бомбардуваннями міста. Здебільшого сирійськими, звичайно, та, але союзник, нагадаю, Сирії був якраз путінська Росія, союзник президента Сирії, проти якого воювали опоненти. Отже, те, що зараз відбувається між Ізраїлем і Палестиною, воєнні дії, і ці дії значною мірою, ну, перевернули порядок денний для дуже багатьох медіа, знову би Знову би повернулися би на український порядок денний, що для Росії є поразка. А для України знову привернення уваги, а значить, можливе збільшення фінансування, збільшення зброї, ну, принаймні, більша підтримка від населення західних країн, де показували б чергові звірства і нищення великого міста, другого міста України з боку російських міст. Тобто вони втратили би на Заході. Наступне, вони би підтримали Зеленського. Звучить дико, да? Ну, начебто. Але нагадаю, перед 24 лютого, вони, маю на увазі російська влада, що дико звучить для нас. Перед 24 лютого 2022 року рейтинг Зеленського, він катастрофічно зменшився. Катастрофічно для влади. Після 24 лютого він зріс до максимальних вершин. Чому? Тому що влада продемонструвала, що вона, Зеленський зокрема, що вони готові брати участь у відсічі фашистській російській агресії. І, відповідно, ставлення українців моментально змінилося. Зараз ставлення українців коливається. У Зеленського є підтримка більше половини, але соціологія засвідчує, що підтримка зменшується щомісяця, там, що кілька місяців, щоквартально, як відбуваються ці соціологічні опитування. Агресія до великого міста, до Харкова, знову згуртувала українське суспільство і, зокрема, згуртувало навколо влади. І якщо припустити, що влада Росії залишилася така ж тупа, як вона була перед 24 лютого 2022 року, то ми можемо припустити, що вона зараз піде на Харків. А якщо припустити, що вона вже не така тупа, то який може бути їхній напрямок для нового етапу російсько-української війни? Бо вони війну не збираються припиняти. Який це напрямок? Давайте спробуємо проаналізувати. Що вигідно нашому ворогу? Не атака в лоб на велике місто, де вони загрузнуть на кілька років, а тактику, яку вони обрали зараз. Тактика довготривалої війни з поступовим витісненням десь, якщо це вдається, і навіть якщо це просто стабілізована лінія фронту. І ставка на внутрішню дестабілізацію в Україні. Тобто їхнє сподівання, що Україна зсередини буде руйнуватися. Тому вони не зацікавлені підтримувати, наприклад, Зеленського, таким подарунком, як зараз відвертий напад на Харків, бо суспільство згуртується навколо президента, зокрема. А навпаки, їм вигідніше очікувати, що у Зеленського термін сплив президентський, згідно Конституції, він повинен був переобиратися ще 31 березня цього року. Там всі чекають травня, насправді у нього, згідно Конституції, ще в березні мали відбутися вибори. З кожним місяцем питання внутрішні будуть виникати. Ну, як довго без виборів може перебувати посадова особа в своєму кріслі? Це внутрішнє питання. У української влади є проблеми економічного характеру, соціального характеру. Розгортається маховик внутрішніх розколів, пов'язаних, зокрема, із певними репресивними діями щодо окремих категорій громадян, навіть якщо це громадяни там виїхали за кордон, і такі дії підтримуються частиною населення, безперечно, підтримуються, які прагнуть там справедливості. Але загалом в Україні всередині посилюється розкол. В чому зацікавлена Росія? В довготривалій війні, в максимально довготривалій. В такому стані, як зараз, вона може і витримувати точно 15 років, принаймні все життя Путіна, оскільки він проживе. І ілюзії, що Росія хоче мирний договір з якоюсь там проросійською частиною України, це ілюзії, знов-таки, у блогерів і експертів. Мені здається, мабуть, я запишу окремо відео, чому їхні теорії про корейський так званий варіант в Україні нереалістичні. Абсолютно нереалістичні. Це висмоктано з пальців. Дійсно, запишу <laughs> на цю тему окреме відео. І їхнє сподівання Росії, наших ворогів, фашистської Російської Федерації, на те, як закінчилася революція 17-21 років. Нагадаю, в 1917, 1921 роках поступово більшість, ну, значна частина, або може навіть більшість військ УНР почали перебігати до червоних. Через внутрішні, зокрема, негаразди, через брехню більшовиків, їхні красиві гасла. Зрештою, потім керівників, ті, хто поперебігав, більшовики за свою звичкою перестріляли. Але сам факт про величезне <clears throat> перебігання і політичних сил, які були проукраїнські, члени Центральної Ради, українські партії, всілякі укапісти, боротьбісти, поперебігали. А потім навіть цілі військові частини. Там Українська Галицька армія, частина отамана Волоха. Дуже багато. Навіть певний час і Григорій з Тютюнником. Потім вони повстання вже зробили. Ну, це окремий історичний екскурс, але сам факт, що Росія сподівається, може сподіватися, хоче сподіватися. Ми зробимо все, щоб це не відбулося, але їхні сподівання можуть бути такі, щоб внутрішні негаразди України призвели до ослаблення фронту. До речі, неодноразово я підкреслив, чому не можна брати немотивованих людей, які не хочуть служити на фронт. Вони можуть кидати зброю, і Росія може сподіватися, що вони перебігатимуть на їхній бік. Нам потрібно посилити мотивацію. Нам потрібно повертати демократію, нам потрібно єднати суспільство і націю. Нам потрібно робити все, щоб російські сценарії не справдилися в Україні. А для того треба будувати ці сценарії, передбачати ці сценарії, думати про ці сценарії. А для цього треба мати стратегічне мислення. От не факт, що наша влада стратегічне мислення має. Тому доводиться записувати такі відео, щоб, може, хоч вони стали приводом замислитись. Ну а, сподіваюсь, моя аудиторія мислити вміє. Будьмо щасливі!